Ще одне бородате запитання, яке ілюструє поширений стереотип. Чи правда, що люди того часу були меншими на зріст і загалом дрібнішими?
Зріст був різний. Тобто, якщо ми говоримо про Давню Русь, знову ж таки, все залежало від популяції. Залежить зріст від генетики досить сильно. Тобто, якщо батьки, да, невеликого зросту, то дитина, скоріше всього, буде невеликого зросту, і, в принципі, за зростом ми можемо прослідкувати якісь домішки в певній популяції. Да? Якщо в основному люди високі, то і кілька маленьких, або якщо поступово з часом зріст зменшується, це може свідчити про те, що в популяцію ввійшли якісь низькорослі елементи. Да? Тобто це залежить від походження, так скажемо, людей, це зріст залежить. Крім того, зріст дуже сильно залежить від харчування і взагалі від умов життя. А від навантажень в дитинстві зріст досить сильно залежить. В Давній Русі, якщо ми говоримо вже про Давню Русь, у селян і на півдні зріст людей був невисокий. Але це десь 165-168 сантиметрів в середньому, це чоловіки. Якщо ми беремо Київ, особливо якщо ми беремо Верхній Київ, де була дружина княжа, крім того, якщо ми беремо поховання знаті київської, то це вже більше 175 сантиметрів середній зріст. Тобто тут говорити про те, що тоді були люди менші, не можна, тому що у нас теж дуже досить багато невисокого росту людей зараз <laughs> в Україні. Якщо порівнювати жінок, те саме, тобто да, були жінки низькі, високі, і переважно вони, звичайно ж, нижчі були за чоловіків, десь на 10-12 сантиметрів, це стандарт взагалі для Європи і для України цього часу. З часом до 16-19 століття, знову ж таки, починає збільшуватися зріст в середньому і для сільського, і для міського населення. Тобто теж ми не знаємо, чи це пов'язано з якимись прийшлими елементами, оскільки територія України була досить такою активною міграційною в цей час. Тут багато людей приходили, якісь різні, населення змінювалось постійно. І далі до кінця 19 століття зріст знову зменшується. Тобто